Дуже давно на вершині гори три маленькі деревця мріяли, чим би вони хотіли стати, коли виростуть. Перше деревце поглянуло на зорі, що мов діаманти мерехтіли вгорі, і сказало.
Я хотіла б володіти скарбами. Мрію, щоб з мене зробили чудову скриню, вкрили золотом та наповнили коштовностями. Я була б найкрасивішою скринею на всьому світі.
Друге деревце подивилося на річку, що впадала в затоку, прислухалося до шуму прибою, що долинав до вершини гори, і промовило.
Я б хотіла бути гарним вітрильником, борознити великі води та служити могутньому цареві. Я була б найкращим кораблем у світі.
Третє деревце подивилося на галасливе місто, що розкинулося в долині, де зранку до вечора метушилися заклопотані справами люди, і сказало.
Я хочу залишитися тут. Мрію вирости таким великим, аби люди, які задивлятимуться на мене, зводили свої очі до Бога. Я була б найбільшим деревом у світі.
Минули роки, лили дощі, сяяло сонце, і три маленькі деревця перетворилися на високих і могутніх велетів. Одного разу на вершину гори піднялися три дроворуби. Перший чоловік оглянув перше дерево і сказав.
Яке гарне, саме таке мені і потрібно.
І під ударами його гострої сокири перше дерево впало на землю.
Тепер з мене зроблять найчудовішу скриню. Я буду володіти такими скарбами, якими не володів ніхто.
Другий дроворуб подивився на друге дерево і сказав.
Яке міцне, саме таке, як я шукав.
І під ударами його гострої сокири друге дерево впало на землю.
Тепер я стану прекрасним вітрильником, гідним служити цареві.
Третє дерево занепало духом, побачивши біля себе третього дроворуба. Воно стояло струнке й високе, вказуючи людям на небеса, але цей дроворуб навіть жодного разу не глянув угору.
Мені згодиться будь-яке дерево.
І під ударами його гострої сокири третє дерево впало на землю. Перше дерево зраділо, коли дроворуб приніс його в майстерню Теслі. Але Тесля, який виконував замовлення бідних, простих людей, не думав про скриню для зберігання коштовностей, і його мозолисті від роботи руки перетворили дерево на годівницю для худоби. Дерево, що було колись таким красивим, не вкрили золотом і не наповнили коштовностями. Його, покрите тирсою, поставили у хліві і наповнили сіном для худоби.
Друге дерево раділо, коли дроворуб приніс його на корабельню. Але звідти жодного великого корабля не спускали на воду. І дерево, що було колись таким могутнім, розпиляли на тонкі дошки, з яких змайстрували простий рибальський човен. Човен був невеликим, але досить міцним, аби борознити води морів. Тому його продали рибалкам, які ловили рибу в озері. Щодня його навантажували рибою, тож човен увесь нею пропах. Третє дерево було розчароване найбільше, адже його розпиляли на бруси і склали у штабель на складі.
Що сталося? Єдиною моєю мрією було залишитися на цій гірській вершині та спрямовувати о- лю- е, очі людей до Бога. Невже моє покарання в тому, або припадати пилом на складі?
Багато-багато днів і ночей минуло. Три дерева майже й забули про свої мрії. Але якось однієї ночі світло золотої зорі осяяло перше дерево, коли молода жінка поклала своє новонароджене немовля в годівницю для худоби.
Як шкода, що я не можу зробити для нього колиски.
Прошепотів їй чоловік. Але мати, немовляти, стиснула його руки і усміхнулася, бо гладеньке міцне дерево світилося золотим зоряним світлом.
Ці ясла прекрасні.
Сказала вона, і перше дерево раптом дізналося, що його використали для найбільшого скарбу з усіх, що будь-коли існували на світі. Одного вечора втомлений подорожній та його друзі сіли у старий рибальський човен. Подорожній заснув, а човен, зроблений із другого дерева, тихо розрізав озерне плесо. Раптом налетіла страшенна буря з громом і блискавкою. Друге дерево здригалося всіма своїми тоненькими дошками. Воно знало, що немає достатньо сил для боротьби з бурею, і бачило небезпеку, що загрожувало життю пасажирів. Втомлений подорожній прокинувся, підвівся, простягнув свою руку і наказав.
Зупинись, перестань.
І буря негайно заспокоїлася. Вона вщухла так само швидко, як і почалася. І тут друге дерево здогадалося, що воно везе царя всього Всесвіту. Якось у п'ятницю вранці третє дерево потривожили, коли нарізані з нього бруси витягли із забутого штабеля.
Дерево здригалося, коли його проносили крізь розгніваний несамовитий натовп. Здригалося, коли до нього прибивали руки людини. Відчувало нестерпну безвихідь і відчай, коли по ньому стікла на землю кров розп'ятого. Але недільного ранку, коли зійшло сонце і небо під ним похитнулося від радості, третє дерево дізналося, що любов Божа все змінила. Бог так полюбив людей, що послав свого Сина Ісуса Христа, який став людиною, помер за гріхи світу і воскрес, даруючи усім людям спасіння. Божа любов зробила перше дерево прекрасним, бо удостоїла його стати колискою Спасителя світу. Божа любов зробила друге дерево могутнім, бо удостоїла його послужити царю Всесвіту. І щоразу, коли люди згадують третє дерево, що було гідним стати символом спасіння людства, вони думають про Бога. Таким чудесним чином здійснилися мрії трьох маленьких дерев.